Напередодні свята ми можемо побачити в магазинах багато тематичної продукції. Там, наприклад, є навіть зображення не лише храмів, але й Спасителя. Я бачив там букви Х і В під хвостиком у зайчика, скажімо так.
Христос.
Яке ваше ставлення до такої продукції?
Однозначно негативне, однозначно неправильне і однозначно, хто веде маркетингову таку
Політику?
політику, да, вони повинні це розуміти, тому що це є святотатство. Це є велике святотатство. Недаремно раніше освячувалися яйці, вони в шкарлупі освячувалися, без всяких знаків, надписів. А взагалі, де зображення ікони Спасителя чи Божої Матері, вже букви вже можна так допустити. Да, де зображення ікони Божої Матері, ну його зовсім навіть не можна викидати в мусорку. Це святотатство, це є неправильно. І тому я би теж хотів звернутися в ці дні. Будь ласка, як будете використовувати в їді продукти, не користуйтеся зображенням Спасителя, це є ікона, це є прообраз Христа. І ти її викидаєш, ти робиш ще більший гріх. Не переводьте це свято, тому що це є святотатство.